Чому болить хребет? Звідки взялася та грижа? Друзі, чому хребці просто виходять із строю і грають свій марш, як їм завманеться? Багато питань і так мало відповідей. Якщо з точки зору науки подивитися на це, то тут все дуже просто. Зайва вага, велике перенавантаження і все. Або травми, в кого ще були. Але давайте подивимося на першу причину, саму-саму першу, звідки зароджуються наші хвороби. І це називається вже такий напівнауковий термін, як психосоматика. Тобто наш психологічний стан викликає ті чи інші хвороби. І зараз найбільш акцент зробимо саме на хребті. Хребет – це про нашу внутрішню опору. Це те, на що ми спираємося, на що ми постійно можемо розраховувати, якщо хтось нас підкачає. Але в більшості людей цієї опори внутрішньої апріорі не існує ще з підліткового раннього дитинства. В більшості це відсутність сепарації з мамою, в більшості, ну дуже часто. З батьками це рідкість буває, саме з батьком. Це перше. Друге, це коли людина, вона настільки вихована так, що вона залежить постійно від того, що подумають про неї інші. Тобто людина, як в народі кажуть, м'якотілая. І нібито це добре для суспільства, тому що такою людиною дуже класно маніврувати, маніпулювати, щось від неї потребувати. Але для самої людини це, ну, не дуже, не дуже ок. І от коли ми, наше его починає просинатися, коли ми починаємо давати відсіч людям, які лізуть в наші особисті кордони, порушуючи їх, ще якісь моменти, коли вони починають нагружати нас своїми проблемами, щоб ми їх вирішували, і людина дає відсіч таким людям нахабним, то це і є прояв цього внутрішнього стержня, внутрішньої опори. Тобто ми класно тримаємося на своєму хребті. Але ж чому так багато зараз людей страждають? Ви скажете, що це може бути зайва вага, неправильне харчування, недостатність там водички, недостатність макро-мікроелементів, які потрібні для того, щоб там класно функціонував весь організм, і, в принципі, легше було нашому хребту, також це, наприклад, там важкі якісь ноші носити, чи якісь травми і так далі. Так, це все має свою, своє право набути. Але почнемо з того, якщо ми почнемо знизу, тому що найбільше у нас у всіх болять хвостики. Це наш недоразвитий хвостик у вигляді куприка, копчика, хто не знав. Від цього страждає наш поперек дуже часто. Про що говорить наш поперек?
Він говорить про наші фінанси, про відчуття провини, про відчуття того, що я маю перед кимось якісь зобов'язання, і я маю відповідати якимсь критеріям, по яким мене ці люди, там близькі, рідні, друзі, знайомі, колеги, неважливо, ті, хто для вас мають значення, маю відповідати. Також є проблема з тим, що внутрішній, внутрішня заборона несвідома є на прояв сексуальності, на прояв себе привабливою, на прояв того, що його я хочу, на прояв того, що я хочу оцю цукерку, на, я за неї заплачу там на дві гривні більше, але вона красивіше представлена, гарніше запакована. Тобто це таке естетичне задоволення. Коли людина собі забороняє естетичне задоволення, коли людина собі забороняє насолоду від близькості, коли людина собі забороняє прояв сексуальних бажань, своїх якихось сексуальних проявів, як лібідо. Лібідо – це у нас про життя, про бажання жити, про бажання чогось бажати. Дуже багато табу, дуже багато чого не можна. І матеріальні моменти сюди також накладаються. Тому, коли летить поперек, задай собі перше питання. А в чому я собі так довго відмовляю? В чому я собі не дозволяю проявлятися? В якій творчості? В якій фазі свого інтимного життя? В який момент я дуже себе перенавантажив або перенавантажила якимись рамками, що я маю відповідати саме цій сумі доходу, який в мене має бути, або якимсь боргам, чому я на них так реагую, як мені це зробити так, щоб воно мені так сильно не боліло. Ну, у кожного ж різні моменти. Тому завжди поперек це говорить про фінанси, про табу на сексуальність прояв, або дуже такий, знаєте, з-під тішка, щось там якось задовольнити свої потреби і потім відчувати відчуття провини. І це шаблони, які постійно сковують. Друге, на другому місці по тому, як що болить <laughs> саме у людей в більшості з хребта після попереку, це шия. Що вона говорить? Це про вміння бути гнучкою людиною. Тобто, коли м, людині, тут треба дивитися, в яких моментах найважче. Тобто, якщо мені важко, наприклад, нахиляти голову, це в більшості буде говорити про те, що ти людина занадто непокірна, занадто не е, така гіб, гібка, ти вперта як баран трохи і стоїш постійно на своєму і ніяк не хочеш вибирати якісь інші варіанти, які тобі там пропонують, або якісь компроміси знаходити з іншими людьми. Тобто це говорить в першу чергу про таку м, скутість і таку трошки надмінну гординю. Друге, коли е, боляче назад відводить, говорить про те, що ти занадто поступлива людина. Настільки поступлива, що забула про себе або забув про себе, і пріоритетом в тебе стали саме люди інші. Тобто, добре, завжди ми кажемо так, щоб у нас не попросили, про яку б допомогу нас не просили. Ще там моменти не йшлася мова, якщо людині треба, то я обов'язково погоджуся, навіть якщо це буде мені, наприклад, або вам, да, у кого це болить, во вред. Це перше. Тобто тут треба дивитися на динаміку, саме з яких сторін важче. Друге, ще моментик, якщо тобі важко повертати голову вліво, в ліву сторону, то це говорить про те, що ти ніяк щось не можеш залишити з минулого. Тобі важко прийняти якусь ситуацію з минулого, і вона на тебе давить. Якщо ти не можеш повернути вправо, це говорить про те, що ти боїшся йти вперед. Ти не можеш ніяк вибудувати собі шлях для майбутнього. В тебе є багато страхів, є багато перепон, і тобі важко. Звісно ж, наслідки після проблем з шиєю дуже великі. Від гіпертонії і до-до-до-до-до. Шия ще говорить про, знову ж, комунікативні моменти, тому що це наше горло, це наш, наше, якщо так в езотерику, в езотерику більш заглибнутися, це саме наш центр, коли ми говоримо, ми проявляємося в світ, тобто я боюся проявлятися. Тому, якщо є проблеми, ну такі дуже, дуже банальні і дуже часті це проблеми у нас остеохондроз. Тобто я боюся проявлятися. Є, наприклад, якщо там грижі, протрузії, то в більшості це говорить про те, що я занадто сильно проявляюся, але не так, як я хочу. Я намагаюсь випячуватися, я намагаюсь показатися всім, з усіма там посваритися, усім там доказати, чи ще щось, тобто ось такого характеру. Тут такі, знаєте, от, е, цей момент шия – це наш такий показник, наскільки ми можемо жити в помірності, наскільки ми можемо жити в гармонії з собою і тим самим в гармонії з іншими. Далі. Дуже рідко, але ж також буває, це наш грудний відділ. Дуже часто люди горбляться, дуже часто люди жаліються і думають, що у них серце болить, а насправді це защемлення йде саме в грудному відділі, і маємо, що маємо. Саме грудний відділ говорить про те, що я на себе дуже багато взяв або взяла чужих зобов'язань. Я несу чужий хрест. Якщо бути так більш точніше говорити про це. Тобто я несу відповідальність за брата, за сестру, за чоловіка або, там, або дружину, за дітей, і я все тягну на своєму горбу. Я все тягну, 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 тягну і вже просто не можу тягнути. Це закрите, якщо більше віддає саме от, є відчуття, нібито серце там болить, а це насправді защемлення в грудному відділі, то це перш за все говорить про те, що твоє серденько на емоційному плані, на психологічному плані, ментальному плані, енергетичному плані, воно просто вже кричить про те, що воно хоче просто любові, а не заслуговувати цю любов. Дуже часто це люди, які бояться самотності, і вони заради того, щоб не опинитися в стані самотності, готові взяти на себе дуже сильні якісь, сильну якусь відповідальність, велику, яка для них гіпервелика, аби тільки їх не кинули. Що тут треба робити? Любити. Тут тільки треба любити. Але ця любов не та, яку ми звикли сприймати, типу, любов між чоловіком і жінкою, між там близькими, рідними. Це любов до себе. Коли я починаю обирати себе, я починаю любити себе, я починаю а, взаємодію з тими людьми, людьми, яким треба я, а не мої гроші, не мої якісь там соціальні сходинки, не мої якісь там, ну, от щось таке, да, базове, матеріальне, а, окрім мене. Тобто треба обирати людей, де ви відчуваєте, що людина з вами, тому що вона хоче бути з вами, а не з тим, що ви маєте. І почати відкриватися, почати проговорювати про свої почуття, про свої образи, про свої недосказані якісь переживання. Тому що все це засідає і потім вилазить, як то кажуть, у нас вже не боком, а в хребет. І отак от підсумуємо, я так коротесенько, але я думаю, ви зрозуміли, як, в принципі, функціонує хребет і чому починається все з голови. Звісно ж, потім вже це треба лікувати і е, на плані фізиці, там медикаменти, якісь мануальні терапії, але якщо назначив лікар, там масажі, плавання, ну, фізіологічні якісь фізіопроцедури, можливо, для когось навіть ці операції. Але для того, щоб не було рецидиву, знову не було загострення, треба постійно контролювати, на якому етапі життя, коли ти стаєш і думаєш, так, стоп, а зараз в цій ситуації я обираю себе, чи знову я чхаю на себе і йду туди, куди зручно іншим. Тобто, дивіться, хребет в цілому, він йде за те, що треба обирати себе, проявляти себе, любити себе, обирати людей, які люблять тебе, а не тебе за те, що ти маєш, відкривати свої бажання, дозволяти собі бажати. Тобто це все про саму людину. Якщо хребет летить шкереберть, це говорить про те, що ти на себе забиваєш просто по повній. Я думаю, що якщо ти дослухав або дослухала до кінця це відео, це однозначно неспроста. Запомни це, прийми до уваги.